Мешканці Малої Березянки відзначали день народження свого села. До сільського будинку культури повільно сходилися охочі святкувати. В очікуванні святкового концерту в залі відбувалося активне спілкування. Голова села Марія Іванівна Муха привітала односельців та представила почесних гостей, запрошених на свято. Представник С П Дубівське Борис Федорович Лошицький привітав мешканців Малої Березянки.
Від щирого серця вітаю вас з цим святковим днем. Бажаю щастя, здоров'я, успіхів в житті, молодим в навчанні. Хочу, щоб все було всіх найкраще. Саме головне на сьогоднішній день – це мирне небо над головою.
Від керівника С П Петрівське та С П Дубівське Миколи Григоровича Фурдичка передав грошові премії з нагоди святкування Дня села. Представник благодійного фонду «Фортеця» В'ячеслав Іванович Давидчук привітав жителів Малої Березянки.
В першу чергу привітати вас з Покровою. Хай Божа Матір вас береже, веде до спасіння, допомагає у всьому. Привітати з Днем села, побажати міцного здоров'я, мирного неба і щастя в кожну вашу домівку.
Від імені засновника та голови фонду Олександра Борисовича Ференця подарував мотокосу для благоустрою села. Грошовими преміями, подарунками та подяками відзначив ветерана Великої Вітчизняної війни, учасника АТО, ветерана праці та активних мешканців цього прекрасного краю. Перед господарями та гостями свята виступив Микола Проданок, священник храму Святої Покрови Пресвятої Богородиці села Мала Березянка.
Як би не було у нашому житті, і що би в нашому житті не робилося, а без Божої помочі, без заступництва святих, яких вшановує церква, і без святої церкви, і без християнського життя людина в цьому світі обійтися не може. Тому нехай Матінка Божа своїм омофором, як співається у святому Акафісті, що «Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним своїм омофором».
Самодіяльний ансамбль села Калинове приготував святкову музичну програму. Артисти колективу дарували гарний настрій усім присутнім на святі.
Співаючи гойдали, дві неньки матері, земля моя ти земля.